Від головних ролей у серіалах «Повернення Мухтара», «Таємниці», «Ментівські війни», «Одеса» та «Казка про гроші» до служби в лавах Збройних сил України. Український актор Костянтин Костишин ексклюзивно розповів OBOZ.UA, чому пішов зі зйомок російського телесеріалу «Повернення Мухтара», в якому знімався 10 років, і припинив спілкування з російськими колегами, яких вважав своїми друзями. Також актор поділився, чим займався від початку повномасштабної війни Росії проти України і як проходить його служба в ЗСУ. Про все це більш детальніше розповімо далі. Костянтин Костишин виріс і навчався у Києві і з 1991 по 2022 рік грав у Київському театрі драми та комедії, де часто виконував головні ролі. Популярність здобув після ролі криміналіста Інокентія Садовського в російському телесеріалі «Повернення Мухтара». Актор згадує, протягом 10 років зйомок серіалу з усіма здружився, колеги по стрічці приїздили до нього додому, утім не очікував, що деякі із них підтримують агресію Кремля проти України, де й відбувалися зйомки, як, приміром, його партнерка, російська акторка Оксана Сташенко. Мовляв, то ще та путіністка.
Ми товаришували, вона була у мене вдома. Яка вона насправді, зрозумів трохи пізніше. Вона людина, яка завжди там, де є вигода. Пам'ятаю, перед черговими виборами Путіна Оксана дуже переживала, щоб зйомки не затяглися, і встигла на голосування. Сказала, а хто як не він?
За словами Костишина, після подій на Майдані, анексії Росії українського Криму, окупації частин Донбасу зі Сташенко на екрані грали в кохання, а в житті ледве віталися.
Говорили, що ми без них ніхто. Ми вам гроші даємо, тому цей серіал знімається. За які кошти ти побудував будинок? Я побудував житло за ті гроші, що заробив. Просто так мені їх не дали. Насправді ж ми з дружиною дуже довго будували наш будинок. Вкладали все, що заробляли. Думали, зйомки йдуть, гастролі потихеньку подужаємо. І отримував я набагато менше, ніж російські актори.
Згодом була перерва у зйомках, згадує Костишин. Через деякий час подзвонили з Москви і попередили щодо продовження зйомок, проте від українця отримали відмову.
Сказав продюсеру, що не вважаю доречним те, що відбувається з моєю країною. Написав ще й текстово у Вайбері, щоб не залишалося лише на словах. Мені відповіли, що все розуміють. На цьому ми і розійшлися. Мухтар для мене скінчився.
Актор мешкає у Білгородці під Києвом. З початком повномасштабної війни Росії проти України майже весь час жив із сім'єю в підвалі через запеклі бої навколо столиці та її постійні ракетні обстріли. Дещо пізніше Костянтин вивіз дружину та доньку до Житомирської траси. Там їх підібрали родичі та поїхали у бік українського кордону на Львівщині.
Проживши рік у Німеччині, повернулися додому. Артист зізнається, без найближчих було вкрай важко.
Крім того, наш театр довго не працював. Вже і театр на Подолі відкрився, і Лесі Українки, і Франка, а наш ні. Доходило до того, що мої колеги почали займатися роботою, яка до акторства не мала жодного стосунку, бо треба ж було якось виживати.
З осені 2023 року Костянтин Костишин служить в ЗСУ. Напрямок «Південний» армійським колективом задоволений, хтось впізнає, а хтось ні.
Дивується, ой, ви ж артист? У реальному житті не скажу, що дуже впізнаваний. У мене зараз прекрасне оточення, реально дуже хороші хлопці. Є розуміння, що має бути саме так, як відбувається. А що робити такі часи? Мама, дружина, сестра та донька дуже переживають. Я телефоную їм кожного дня, у нас така домовленість. Але розмови дуже короткі, зайнятий зранку й до ночі.
Костянтин Костишин одружений з акторкою Анною Тамбовою і має 14-річну доньку Іванку. Від попереднього шлюбу є дочка Дарина, одружена, працює синхронним перекладачем англійської мови. Своїми дітьми культурний діяч задоволений, мовляв, у доньок дуже близькі стосунки. Після закінчення війни сподіваються поринути в театр.